Росія дедалі частіше відмовляється від західної електроніки у виробництві дронів. Через ускладнений доступ до контрабандних мікросхем агресор переходить на комплектуючі з Китаю. Окрім модернізації наявних моделей, Росія запускає і нові типи безпілотників. Які дрони почали використовувати окупанти та на що вони здатні, розкаже Богдан Гайдамака.
Для ударів по містах, які знаходяться поблизу лінії бойового зіткнення, до прикладу Харкову чи Сумах, окупанти використовують БПЛА «Молнія». Це російський ударний дрон літакового типу. Його головна перевага – вартість. Складається цей безпілотник переважно із пластикових елементів та фанери. Його ціна без бойової частини близько $300. Що ж до характеристик, то важить він 10 кілограмів, бойова частина 3 кілограми, розмах крил 1,5 метри, дальність дрона до 30 кілометрів, а час роботи майже 40 хвилин, швидкість близько 80 кілометрів за годину. Безпілотник має електричний двигун, що робить його досить тихим під час руху. Окрім цього, росіяни мають модифікацію «Молнія-2». Характеристики поки невідомі, та є інформація, що він обладнаний двома електродвигунами, які мають збільшити швидкість і дальність польоту БПЛА. Безпосередньо на лінії бойового зіткнення окупанти почали активно використовувати дрон на оптоволокні з максимально пафосною назвою «Князь Вандал Новгородський». Цей БПЛА призначений для скидання боєзаряду або доставки вантажів, часто використовується як дрон «Камікадзе». Характеристики «Вандала» поки не розкриваються, але якщо вірити російським розробникам, він важить близько 2 кілограмів, має вантажопідйомність до 6 кілограмів, дальність польоту близько 15 кілометрів і може розвивати швидкість до 100-140 кілометрів на годину. Управляє ним оператор через оптоволоконний кабель. Разом з тим, російські військові традиційно не проти і вкрасти ідею для дрона. Зокрема, нині активно намагаються скопіювати українські дрони-бомбери БПЛА «Вампір» та Р-18. Свої ж розробки окупанти називають аграрними дронами. Це умовна назва. Зазвичай мова йде про гекса та октокоптери, які можуть переносити значні вантажі. Основою проєкту стали російські дрони «Буран» та МІС-35. Окупанти навіть почали формувати цілі відділення аграрних дронів. До прикладу, БПЛА «Буран». Загарбники твердять, його ширина майже 3 метри, висота близько метра, вага 80 кілограмів, а швидкість до 70 кілометрів на годину. Час перебування в повітрі 45 хвилин, і дрон нібито зможе переносити бомби вагою 20 чи 50 кілограмів. А ось дрон МІС-35 значно менший, ширина його майже метр, висота 24 сантиметри. Час перебування в повітрі трохи більше 20 хвилин. Може розвивати швидкість 63 кілометри на годину. Корисне навантаження 4,5 кілограми. Таким чином можемо припустити, що дрон зможе скидати гранати від російських РПГ.
Окрім цього, Кремль активно шукає способи обійти санкції, щоб продовжити виготовляти зброю. Один з способів – використання структури Росатома, що не потрапила під санкції через свою роль у цивільній енергетиці. В результаті під прикриттям атомної програми Росатом запускає нові виробництва. Як Росія обходить обмеження та продовжує нарощувати військовий потенціал, далі в сюжеті.
Росія системно нарощує потужності свого військово-промислового комплексу, не лише збільшує кількість підприємств, але й суттєво підвищує фінансування ВПК, скорочуючи бюджети цивільного сектору. Однак під впливом жорстких санкцій та унеможливлення створення виробництв повного циклу, російські підприємства здебільшого вдаються до так званого канібалізму старої техніки.
Якщо брати довоєнні запаси техніки, тобто ту кількість, яка була в строю армії Російської Федерації, то у нас знищення йде 108%. Це, ну, якщо брати грубу математику, звісно ж, на практиці все дещо різниця, то ми вже знищуємо і розконсервовану техніку. На тих зразках, які захоплювали бійці Сил оборони, зокрема, було виявлено і старі ще совєтські деталі або російські деталі початку 90-х років. Ну, на одному із таких екземплярів була гармата 1992 року.
Танкобудування. Тут Росія найбільше застосовує так званий канібалізм. Окупанти не можуть налагодити повний цикл виробництва танків, тому за так званими новими розробками насправді ховається лише відновлення і в кращому випадку модернізація старої техніки. На рік Росія може модернізувати до 330 танків, однак їхні втрати на полі бою перевищують їхні можливості. За місяць загарбники втрачають понад сотню танків. Також у росіян є гострий дефіцит артилерійських установок на фронті. Це змушує загарбників ставити на лафети гармати від БМП, імітуючи таким чином артилерійські установки або розконсервовувати радянські. Окрім цього, по додаткову техніку Кремль звертається до своїх поплічників, зокрема КНДР, що робить Росію ще більш залежною від імпорту.
Якщо раніше, в 22-му році, вона могла тримати великий вогняний вал там виключно артилерії, тобто там не було ніякої економії снарядів, то потім вони стали не витягувати. По артилерії у росіян велика зношеність стволів, все більше з'являється зразків саме буксирувальної артилерії, гармат, які, власне, ну, довгий час не використовувалися російською армією або знаходилися на консервуванні, власне, через те, що самохідні артилерійські установки багато в чому були за цей період знищені. Наші успішні ураження минулорічні і цьогорічні по Тихорецькому, Торопцю і інших великих складах боєприпасів РФ. Москва лякала своїми бездонними складами і бездонними запасами техніки, то, ну, м'яко кажучи, уже дно видніється і там, ну, як і в самій РФ.
Нещодавно Шойгу знову їздив до Кім Чен Ина. Експерти певні, у Росії брак не тільки артилерійських установок, нестача також спостерігається із реактивними системами залпового вогню. Крім цього, росіяни мають проблеми з виготовленням як шасі, так і з виробництвом самих реактивних систем, особливо двигунів. Наразі росіяни намагаються отримати подібні установки від Китаю та Ірану, але закрити абсолютно всі потреби не виходить. Російські РСЗВ зникають з поля бою.
Їхні славні сонцепьоки ми так само познищували дуже багато, вони так само уражаються стандартними нашими вогневими засобами ураження. Вони техніку намагаються застосовувати точково, коли вірять, що от вони зараз продавлять, коли вже завалили наші позиції гарматним м'ясом, коли накидали достатньо кабів, тобто техніку вони зараз не економлять, її просто для них катастрофічно не вистачає.
На полі бою російські війська стикаються з труднощами у використанні важкої техніки, проте у сфері безпілотників вони демонструють значний прогрес. Росіяни не лише розробляють нові моделі ударних дронів, такі як «Молнія», «Куб-2», «Сифа», а також активно модернізують вже наявні, зокрема дрони типу «Шахед».
Вони там налагодили виробництво, всьому допомагає і Китай, тому що надходять електроніка і напівпровідники. На шахедах, на жаль, фіксується, по-перше, вони їх фарбують у чорний колір, щоб ускладнити виявлення цієї зброї нашими мобільними вогневими групами. І плюс там ставили, вже фіксують сили оборони більш удосконалені на шахедах системи навігації, скоріш за все, китайського виробництва, яка більш стійка до наших засобів радіоелектронної боротьби.
Окрім цього, окупанти змінили тактику використання крилатих ракет. За місяць вона може виробляти понад 60 ракет типу Х-101-555. Утім, вигідніше окупантам використовувати саме балістичні ракети типу «Іскандер». На це є декілька причин. Основні носії крилатих ракет зношені. Нині бойові вильоти так званих тушок відбуваються не щотижня, як було раніше, а лише раз на місяць. При цьому споряджаються літаки обмеженим боєкомплектом. Окрім цього, українські сили ППО легко збивають російські крилаті ракети. По ним успішно працюють мобільно-вогневі групи зі звичайного ПЗРК. У той час, як балістичні можуть перехоплювати лише ЗРК «Петріот» і САМП-Т, яких в Україні обмежена кількість. З цієї причини у РФ зараз триває процес накопичення крилатих ракет, тоді як витрати балістичних відбуваються в режимі нон-стоп. Балістика для Росії стала нині основним інструментом терору України. Проте експерти певні, є один фактор, який сьогодні може суттєво послабити російський військово-промисловий комплекс – це падіння цін на нафту. Бюджет країни-агресорки значною мірою залежить від доходів від її продажу. Світове зниження цін на енергоресурс призведе до труднощів у формуванні російського бюджету, що в свою чергу негативно позначиться на фінансуванні ВПК. Цей сектор уже має низку проблемних ланок у виробництві, і нестача фінансування може ще більше ускладнити ситуацію, зменшуючи здатність Кремля реалізовувати свої загарбницькі плани.